Ходунки алюмінієві з розкладним сидінням PR-449. Крокуючі. Можна фіксувати їх, якщо розставити ручки. Найбільш зафіксовані, щоб їх можна переставляти було. Так, саме сидіння, яке фіксується на резиночках, можна розкласти в такому варіанті. Розкладаємо на самі крючки. Раз, два, три, чотири. Сидіння готове. Саме можна зняти. Або відкласти повністю в бік, або знову зафіксувати на резинки. Ось так. Складається теж легко. Натискаєте на дві кнопки по двом сторонам. Одну ручку і другу. Також має рівні висоти на 8 сходинок.